Всім привіт! <clears throat> Давно не викладав на своєму каналі ролики. Е, може, як ви знаєте, багато хто знає, що я зараз активно займаюся волонтерством. Ми співпрацюємо з організацією, це е, Сила української армії. Е, хочу вас попросити такої допомоги. Завтра на каналі Сільхозпереділкін буде розігруватися ноутбук. Цей ноутбук нам надав магазин Device, інтернет-магазин. Я попросив Костю, щоб він нам допоміг його розіграти. Так що, будь ласка, силочку я оставлю в описі. Будь ласка, заходьте на його канал і дивіться, він буде в понеділок, а це в нас завтра, о сьомій годині вечора проводити цей розіграш. Там номер білетику буде стоїти п'ятдесят гривень. Так що реально за п'ятдесят гривень можна виграти е, сучасний хороший ноутбук. Там, ну, можете п'ятсот-шістсот гривень кидати. Це буде, наприклад, за шістсот гривень це буде у нас е, дванадцять білетиків. За сто гривень це буде два білетика. Силочку я скину, зайдіть на канал Сельхозпереділкін, там все буде він розказувати, як буде проводитися розіграш. Так що, будь ласка, допоможіть нам, ці кошти підуть на хлопцям нашим, які стоять на Херсонському напрямку. Ще раз вам дуже вдячний.